ЧиЯПоганець, якщо погрожую вигнати батька і його сім'ю з мого дому? Я 25 років чоловік, не з США, не шукаю юридичних порад, я знаю, що робити. Трохи контексту. Батько одружився, коли мені було 15. Його жінка постійно лізла в мої справи, тому що майже не спілкувалася зі своєю донькою. Батько нічого не робив, тому через декілька місяців я з'їхав до дідуся, тата мого тата. Коли мені було 17, дідусь несподівано помер і залишив мені весь свій спадок. Замість того, щоб дати мені переїхати до них, батько з родиною переїхали до мене, у будинок дідуся. Коли мені виповнилось 18, я поїхав до коледжу і приїжджав додому тільки кілька разів на рік. Я дозволяв їм жити в будинку, безкоштовно, з однією умовою. Вони не повинні були чіпати мою кімнату і дідусів кабінет, у будинку 4 кімнати. Нещодавно вони подзвонили і сказали, що мені потрібно очистити свою кімнату, тому що вони планують перетворити її на дитячу. Виявляється, дружина батька почала спілкуватися зі своєю донькою, тому що та завагітніла і потребує своєї кімнати. Я відмовив і нагадав, що будинок мій, їм краще не чіпати ті дві кімнати, якщо вони не хочуть опинитися на вулиці. Я сказав, що вони завжди можуть переїхати до себе і віддати їй мою кімнату там. Не знаю, чи залишився у них той будинок у власності. Я думаю, це більше, ніж розумно, але мій дядько, брат батька, подзвонив і попросив подумати ще раз і не виганяти їх. Тепер мені цікаво, чи я поганець? Вердикт Реддіта – не поганець. І у нас є оновлення через 3 дні. Того дня я зателефонував адвокату, щоб вони приїхали зі мною додому, щоб вирішити все по-людськи. Отже, ми приїхали рано в суботу вранці, з усіма паперами. Я спробував відкрити двері і був здивований. Батько змінив замки. Велика помилка. Ми поговорили через двері, і він сказав, що не впустить мене, поки я не зміню своє рішення. Я сказав, що не планував їх виганяти і приїхав, щоб вирішити конфлікт. Але якщо він мене не пустить, я зроблю все по-своєму. Він не відкрив двері. По дорозі до відділку мені зателефонував дядько і сказав, що тато попросив його переконати мене, але він не буде цього робити і підтримує мене у всіх починаннях. У поліцейському відділку адвокат пояснив поліцейському ситуацію, і ми разом пішли назад, щоб я зміг виселити їх без пригод. Поліцейські сказали, що сім'ї доведеться мене впустити, і що їм треба якомога швидше збирати свої речі. Я найняв вантажників. Батько намагався чинити опір, сказав, що він продав свій будинок і йому нікуди йти, і заявив, що володіє цим будинком, але у цього тупиці не було жодного документа, щоб це довести. Зрештою, він сказав, що моя зведена сестра вагітна, але, на жаль, для них вона на ранній стадії, тому це нічого не змінить. Після закінчення цього виступу вантажники швидко зробили свою роботу. Більшість речей в будинку були моїми, крім тих, що стояли у їхній кімнаті, а також речей сестри. Тепер я в будинку і планую бути тут протягом декількох наступних днів. Замінив усі замки і ставлю камери. Я поговорив зі своєю дівчиною про те, що ми можемо з'їхатись, і вона була б цьому дуже рада. Я збираюсь поговорити зі своїм начальником про можливість роботи вдома.
Але якщо це неможливо, то проблем не додасться. Головне, тепер не доводиться турбуватися за будинок, а решта легко вирішиться. Думаю, це все. Я розповів про все, що є. Дякую за приділений час цьому безладу, який я називаю сім'єю. І друге оновлення через 6 тижнів. Мій тато і його новий рівень нахабства. Моя дівчина знайшла цю спільноту, вона називається «Бивші родичі», і запропонувала мені написати про останню зустріч з батьком. Так ось, він зник з радарів на деякий час, але кілька днів тому з'явився на нашому порозі. Мене вдома не було, але була дівчина. Вона розповіла, що мій батько прийшов, щоб повідомити, що з урахуванням того, що тепер ми живемо разом у цьому будинку, ми зобов'язані запросити їх у гості на Різдво. Більше того, він дав їй список побажань щодо їжі, а також перелік подарунків, які вони хотіли б отримати від нас. Моя дівчина веліла йому збиратися, поки вона не викликала поліцію. Я знову вирішив, що на цьому все закінчиться, але знову помилявся. Вчора він знов нас відвідав. Виявляється, він подзвонив моїй мамі і запросив її провести Різдво з нами. Вона його обматюкала і сказала, що вона візьме нас, мене з дівчиною, у Європу на Новий рік. У нього вистачило сміливості вимагати квиток. Мама просто повісила трубку. Зауважте, після розлучення це була їхня перша розмова за останні 16 років. Він знову прийшов до нас і вимагав, щоб я переконав матір, щоб вона заплатила і за них, або щоб ми оплатили їм квитки. У цей момент він перестав дратуватися, а просто виглядав комічно. Ми з дівчиною просто розсміялися, ми реготали так сильно, що навіть не помітили, як він пішов. Я не скажу, що у нас були прекрасні стосунки, але він ніколи не був таким нахабним. Я вже розумію, чому мій дідусь, його батько, так сильно в ньому розчарувався, але, здається, він хоче вивести це на новий рівень. Не знаю, коли він зупиниться, але сподіваюсь, це відбудеться до кінця року. Едіт, тепер у мене всюди камери. Я буду знати, якщо він вирішить проникнути у будинок. У мене, крім будинку, є й інша нерухомість. Ми з дівчиною добре спілкуємося з нашими сусідами та орендодавцями, тому всі знають, що робити, якщо з'явиться мій батько. Сумніваюся, що він спробує проникнути у будинок, поки нас не буде. Під час виселення і юрист, і поліція дали йому зрозуміти, що у нього з'являться великі проблеми, якщо він спробує потрапити в мій будинок або у іншу мою нерухомість. На жаль, в моїй країні заборонений ордер марний. Він швидше допомагає моментально викликати поліцію, і батько знає, що я можу це зробити. Ще трішки коментарів автора, в яких він розповідає про бідність батька. Так, у нього пусті кишені, але точно можу сказати, що з власної вини. Він знає, що робить. Мене, по суті, виховувала бабуся і дідусь, його батьки, і методи мого виховання ніяк не відрізняються від методів виховання мого батька і дядька. Це інша історія. Я просто не можу зрозуміти, чому він звернув не туди. Бабуся і дідусь виховували з нас гідних людей. Тато і дядько вирішили не бути ними. Шкода, що бабуся і дідусь померли, так і не поговоривши з ними. І я ріс, дивлячись на те, як батько робить одну помилку за іншою, навіть не намагаючись бути кращим. Йому намагалися допомогти, але він відмовлявся і говорив, що це його життя, І він проживе його так, як хоче. Як можна допомогти тому, хто впевнений у своїй правоті? Дідусь часто говорив, що батько слабкий, і я згоден, тому мені нічого заперечити. Я ніколи не чекав, що бабуся і дідусь залишать мені у спадок щось. Я просто вдячний за те, що отримав, і був би вдячний, навіть якби мені нічого не залишили, тому що вони і так зробили для мене більше, ніж могли. Я вже і так знаю, що нічого не отримаю від тата, ні в емоційному, ні в фінансовому плані. Те саме стосується і мами. Наші стосунки поверхневі, і так було ще з дитинства. Але я не буду переживати, якщо вона більше не буде зі мною спілкуватися. Це її право, таке саме, як і татове. У підсумку я беру те, що дають, і можу погодитись з тим, що і я знехтував. Третє оновлення через 2,5 місяці. Хтось просив про оновлення, думаю, цей пост за нього вважається. Після того випадку все було спокійно, і ми з дівчиною полетіли до Європи. Минуло Різдво, а від батька ніяких звісток. Друзі, які стежили за будинком, повідомили, що у них нічого поганого не відбувалося. Все було добре до тих пір, поки мені 28 грудня не подзвонив дядько. Він сказав, що виїжджає з країни і продає будинок, і запитав, чи зацікавлений я в покупці, оскільки виїжджав він поспіхом. Дядько не сказав причину від'їзду, та й мені було все одно. Для мене було важливо те, що він поспішав, і мені відкривалася можливість виконати бажання дідуся. Перед тим, як продовжити, треба розповісти передісторію. У будинку мого дядька жив дідусь, коли ще був маленький, а потім віддав будинок дядькові, пошкодувавши про це згодом. Він попросив мене відремонтувати будинок і в разі успіху віддати його моїй кузині Марії, дочці дядька від першого шлюбу, яку той ніколи не визнавав. Це була одна з причин, через яку дідусь шкодував про свою щедрість. Дядько не знав, що я спілкуюся з його дочкою, і про те, що я все знаю. В такому випадку він би не продав мені будинок. Так, він дріб'язковий. Я ж вирішив використати нужду дядька, щоб купити будинок задешево. Я знаю приблизну вартість будинку, тому запропонував йому ціну набагато нижчу за реальну, з умовою можливості її поділу на 3 платежі. Дядько відмовився, тому що це було занадто дешево і тому, що він збирається виїхати і обірвати всі мости, тобто більше не буде зі мною спілкуватися. Я сказав, що якщо він зможе почекати мого повернення 3 січня, я зможу заплатити стільки ж, скільки запропонував, але зараз, все одно зобов'язуючи вирішити всі бюрократичні складнощі і допомогти йому з переїздом. В цьому випадку йому потрібно було просто зібрати речі, мати під рукою всі необхідні документи, і тоді все буде зроблено за один день. На подив він відразу погодився. Ми повернулись, і в той же день я викупив будинок дядька без будь-яких проблем. Наступного дня я подзвонив кузині і попросив приїхати сюди якомога швидше. Вона живе в Європі. Тому що знайшлося ще дещо, що їй залишилося від моєї бабусі й дідуся. Вона приїхала кілька днів тому. Я передав їй ключі від будинку і гроші, що залишилися. Їй довелося залишитися тут на пару днів, щоб розібратися з паперами. І вгадайте, хто вирішив знову прийти? Правильно, мій тато. Виявляється, у дядька був ще один покупець, і це був мій тато. Він попросив дядька почекати кілька днів, щоб він зміг зібрати гроші, але до того моменту, коли у нього була повна сума, Будинок був уже проданий. Дядько, не бажаючи зв'язуватися з батьком, сказав, що я його купив. Тато, знаючи, що більше не зможе з'являтися біля мого будинку, вирішив прийти до мого нового будинку, але на нього чекав сюрприз. Він постукав і зажадав, щоб я віддав цей будинок йому, але нікого всередині не було, тому він вирішив потрапити всередину. Так, саме так. Ми все бачили через камеру в дзвінку. Кузина не знає нашої мови, тому мені довелося викликати поліцію від її імені. Завдяки розташуванню будинку і тому факту, що моя кузина іноземка, поліція приїхала швидше, ніж минулого разу. Дуже шкода, що я не сфотографував обличчя батька у той момент, коли він зрозумів, що це не мій будинок. Це було просто шедеврально. Кузина за допомогою юриста і мене висунула звинувачення. І з огляду на минулі провини батька йому довелося провести кілька місяців у в'язниці. Завдяки парі людей я зміг дізнатися, чому дядько так швидко поїхав. Він розлютив всю сім'ю своєї дружини. Дуже сильно. Написав йому, що якщо йому подобається доносити на мене моєму батькові, то я можу так само розповісти про його втечу родині його дружини. Тому йому не варто повертатися, якщо тільки він не хоче вступити у другий раунд чих ігор, і він мене заблокував. Лол. Він уже раніше говорив, що не повернеться, але я краще переконаюся у цьому сам. У підсумку, якщо кузина вирішить залишити собі будинок, це піде їй тільки на користь, так як вона більше не хоче перетинатися з дядьком. Так що так, початок року був просто вибуховим. Я позбувся своєї так званої сім'ї. Думаю, назавжди, і нарешті зможу почати будувати нову зі своєю дівчиною, не турбуючись про появу незваних гостей. Коментарі? Що дядько зробив родині своєї дружини? Автор. На Різдво він перепив і побився зі швагром, зі своїм племінником, сином швагра. А якщо цього вам було недостатньо, він ще й вдарив свою падчерку, яка намагалася його заспокоїти. І все це на очах у решти родичів. Просто цікаво, його заарештували? Автор. Ні, тому він так і поспішав втекти. Інколи від таких наглючих родичів просто починає кипіти мозок. На жаль, в гонитві за грошима або за статусом люди дуже часто втрачають свою сім'ю, своїх близьких, родичів і взагалі залишаються самі. Я вважаю, що автор вчинив максимально лояльно, він пустив жити свого батька з його дружиною до себе до будинку, навіть взагалі не просячи їх виїхати або ще щось, а вони вирішили нагліти все більше і більше. В результаті отримали те, що заслуговували. Ви пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що розлютилася на свого чоловіка, коли ми в зоопарку втратили нашу 4-річну дитину на кілька хвилин? Ми з чоловіком взяли двох дітей, 2 і 4 роки, у зоопарк, і там пішли на дитячий майданчик. Чоловік сидів на лавці неподалік, щоб бачити нас, а я стояла на верхній частині майданчика, спостерігаючи, як малюки катаються з гірки. Цей майданчик просто кошмар, різнорівневий і з декількома виходами.
Діти хотіли покататися з гірки, тому мені було зручно стояти на верхньому рівні і спостерігати, як вони з'їжджають і повертаються нагору. Чоловік розмовляв з іншим батьком і в якийсь момент дозволив синові піднятися по сходах і пройти по стежці в іншу частину ігрової зони, повністю втративши дитину з поля зору. Він залишився сидіти, не переконавшись, що з сином все в порядку. Побачивши нашу дитину у тій зоні майданчику, я подивилась на чоловіка з роздратуванням, а він тільки знизав плечима і посміявся. Коли син з'їхав з гірки і побіг у бік чоловіка, я почала спускатися. План був такий: забираю доньку внизу гірки, йду до сина і чоловіка, але поки я підійшла, то побачила, що син не з ним, а чоловік не в курсі, де наша дитина. Я почала панікувати. Чоловік каже, як завжди, сказав, що все було в порядку, і син нікуди не дінеться. Минуло кілька секунд, а син не з'являвся. Я сказала чоловікові, що потрібно його шукати. Він запропонував мені залишитися на майданчику на випадок, якщо син повернеться, а сам пішов на пошуки. Я стояла з донькою і розуміла, що чоловік не буде активно шукати, тому вирішила звернутися до співробітника зоопарку. Я зателефонувала чоловікові, він відповів, що сина не бачить, тому я попросила допомогти у співробітниці. Вона повідомила про зниклу дитину по рації, і незабаром нам повідомили, що сина знайшли. На щастя, він повернувся до нас менше, ніж через 5 хвилин. Я засмучена не тільки тим, що син загубився, скільки реакцією і ставленням чоловіка до ситуації. Він часто дорікає мені за надмірну тривожність, коли діти надовго зникають з поля зору, але сам при цьому легковажно ставиться до їхньої безпеки. Чоловік мав бути внизу гірки, коли діти каталися, або хоча б уважніше спостерігати за ними з лавки, щоб помітити, як син втік. Я не могла відразу побігти за сином, тому що донька була на гірці, і мені потрібно було спочатку спуститися. Чоловік міг відразу побігти за сином, але він не звернув уваги і не помітив, що той втік. Мене дуже засмучує, що він не визнає своєї провини. Чи я поганець у цій ситуації? Едіт. Коли я просила про допомогу, я вийшла за межі майданчика і звернулась до співробітниці зоопарку, оскільки чоловік шукав сина вже близько хвилини. Син був відсутній 5 хвилин і знайшовся в іншій частині зоопарку. Ми вже оглянули майданчик і знали, що його там немає. Ми були на хеллоуінському заході в зоопарку, де були натовпи людей, і багато людей були в такому ж костюмі, як у сина, що ускладнювало пошуки. Я не боялася викрадення дитини, я турбувалася, що він потрапить у вольєр з тваринами або в якесь водоймище, перш ніж ми його знайдемо. Коментарі. Зникла дитина все ще була на дитячому майданчику, або вона втекла з нього. Автор. Вона досить далеко відійшла від майданчика в іншу частину зоопарку. Батько дивився за дітьми, сидячи на лавці, чи був у телефоні, читав книгу, робив щось інше, що відволікало його увагу від дітей. Автор. Він дивився за ними і сказав, що, мабуть, відволікся на секунду, коли син побіг повз нього.
Це типово для вашого чоловіка. Йому складно стежити за ними двома або в інших ситуаціях. Автор. Я думаю, він чудовий батько, і ми його дуже любимо. Мені здається, він трохи занадто спокійно ставиться до нагляду за нашими дітьми. А він думає, що я занадто хвилююся. Звідси й ця ситуація. Я довіряю йому водити наших дітей куди-небудь без мене і буду довіряти. Я не думаю, що була б такою напруженою, якби відчувала, що він трохи більш уважніший. Йому просто не так дискомфортно, як мені, коли діти поза полем зору. Це повторювальна ситуація, коли ваш чоловік втрачає дітей з поля зору. Чи це періодичний випадок? Автор. Це перший раз, коли одна з наших дітей по-справжньому загубилася. Було кілька разів, коли я питала, де хтось із дітей, і йому доводилося трохи пошукати, або він говорив «десь там», але я могла легко побачити або знайти їх. Він наглядає за ними, але не так уважно, як мені хотілося б. Не поганець, коли зникає дитина, час має вирішальне значення. Не потрібно панікувати, але потрібно звернутися за допомогою, наприклад, до співробітника, які можуть заблокувати виходи, щоб обмежити можливості для втечі дитини. Автор. Так, це саме те, про що я подумала. Хотілося б відразу повідомити співробітників, щоб вони допомогли нам швидко знайти сина. Ми були на заході в зоопарку, і там були величезні натовпи. Я боялася, що його вже буде важко знайти. Я не згоден. Паніка через те, що дитина поза полем зору, контрпродуктивною для всіх учасників. Це непотрібний стрес, плутанина і метушня, що відволікає людей від того, що важливо у реальних надзвичайних ситуаціях. По-друге, якщо ви відчуваєте, що це місце небезпечне для вашої дитини, вам не слід приводити її туди, або, принаймні, постійно зберігати пильність. Автор, ви витрачаєте багато часу, перекладаючи провину на чоловіка і придумуючи собі виправдання, щоб виправдати свою тривожність. Ваш чоловік жахливий, неуважний батько. Йому взагалі все одно. Якщо так, то вам ніколи не слід було залишати з ним дітей. Якщо ні, довіряйте своїм інстинктам. Дитина була поза полем зору, в закритому тематичному парку. Просто 5 хвилин. Автор. Я ніколи не думала, що цей майданчик небезпечний для моєї дитини. Небезпечно те, що він один у зоопарку, де є водойми і вольєри для тварин, в які він потенційно може потрапити, але ми ніколи не припускали, що він опиниться в цих місцях без нас. Я не звинувачую чоловіка в тому, що наша дитина загубилася. Я засмучена тим, що він не поставився до цього більш серйозно. Чесно кажучи, вважаю, що тут немає поганців, але пропоную вам, можливо, поговорити зі своїм терапевтом з приводу тривожності. Я розумію, що трохи страшно, коли ваша дитина виходить з поля зору, але це місце призначене для дітей. Тому мені здається, що такий високий ступень занепокоєння невиправданий. Складно сказати, але, мабуть, всі трохи злякались. У сенсі, навіщо твій чоловік там, якщо він не збирається брати активну участь у догляді за дітьми? Крім того, легко піддатися паніці, коли дитина поза полем зору, але тобі потрібно було зберігати спокій і якісно мислити. Оскільки це місце – кошмар. Спробуйте знайти інший майданчик для ігор, можливо, критий із одним виходом. Можливо, в такому випадку, якщо дитина вийде з поля зору, ви будете знати, що потрібно стежити за єдиним виходом Або входом. Поганець, сходи, помацай траву. Не знаю. Дитина поза полем зору всього кілька секунд, а ти відразу така: рятуйте, допоможіть. Можливо, ваш чоловік був занадто безтурботним, але ти нестерпно тривожна. Для мене в цілому незрозуміло написання цього поста. Авторка була в моменті, перенервувалася і тому так виразила свої емоції. Вона описує, що автор хороший батько, просто він трішки неуважний. Щас ще тут думка збоку, чоловік підказує, що в неї дуже жорстокий тривожний розлад, і він не погоджується з моїм мисленням і з моєю думкою. Я просто оцінюю цю ситуацію по собі. Банально, якщо навіть у нас собака десь побіжить в бік і його не буде видно, в мене починається паніка. Я не бачу собаку, я починаю його шукати, тому що я розумію, що у нас велика собака, він хлопчик, і він може трішки агресувати на інших хлопчиків. Він слухається, коли ми його кличемо, але якщо до нього підбіжить інший хлопчик і почне агресувати, він почне агресувати у відповідь. Тому мені потрібно постійно бачити собаку. Це просто собака, а тут дитина, яка не завжди може слухатися, тому що там 2 або 4 роки, я не знаю, хто із них втік, не до кінця зрозуміло в цій історії. Якось так. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, далі буде ще цікавіше.